Едмунд Еміль Кемпер III народився 18 грудня 1948 року в Каліфорнії. Дитинство Еда було вкрай неблагополучним, деспотична мати жорстко карала дитину, що викликало у нього люту ненависть до неї. У той же час Ед любив свою матір, вона була для нього незаперечним авторитетом. Схожа ситуація склалася з матір'ю у більш відомого серійного вбивці Едварда Гейна. Відео про нього стане наступним, якщо ти підтримаєш цей лайк підпискою та лайком. Дякую. У віці 8 років батьки Кемпера почали замикати його в підвалі, де його часто тримали цілу ніч. Ед уявляв себе злочинцем, засудженим до страти, а своїх молодших сестер – екзекуторами. Улюбленою розвагою дитини була гра у власну страту, однак він пішов ще далі. Одна з його сестер одного разу виявила свою ляльку без голови із відрізаними руками, і Кемпер спалив свого домашнього кота живцем. Сестра також згадувала, як одного разу дражнила Еда, що він закоханий у свою вчительку і хотів би її поцілувати, на що він заперечив і сказав: «Щоб поцілувати її, я повинен спочатку її вбити». Очевидно, що зачатки майбутнього Кемпера, Кемпера-вбивці, проявилися в ньому з самого дитинства. І незабаром було скоєно перше вбивство. У 13 років Ед був відправлений жити до бабусі та дідуся, батьків батька, незважаючи на те, що мати не вважала це цілком безпечним і її побоювання виправдалися. Не минуло й 1,5 року, коли онук застрелив бабусю та дідуся з гвинтівки, після чого він буквально іскромсив жіночий труп ножем. Поліції він скаже, що просто хотів відчути, як це – вбити бабусю. Після цих подій Кемпер був поміщений у лікарню для неосудних злочинців, де він провів 6 років. Кемпер був великою дитиною, зріст якої сягав понад 2 метрів, а його рівень IQ тримався на рівні близько 150 пунктів, що є результатом, який можна зустріти у однієї людини з сотень тисяч. Нормальним вважається IQ від 90 до 110. Варто окремо відзначити поведінку Едмунда в клініці. Він дуже уважно ставився до лікарів, всіляко виявляючи їм свою повагу, і незабаром вони стали вважати його практично вилікуваним. Крім того, Кемпер був поручений його матір'ю, яка займала на той час досить високу посаду. Незабаром Ед вийшов на свободу, де мав перебувати під постійним наглядом влади та піклуванням матері. Однак вже в 70-му році Кемпер був доглянутий крізь пальці, а через кілька місяців контроль був повністю знятий. Згодом слідчі у справі Кемпера буквально будуть вражені від такої недбалості. Саме в цей час Едмунд знову приймається за злочини. Спочатку він кидає роботу і вирішує шукати потенційних жертв у барах, однак цей варіант Кемпер пізніше відкидає, справедливо вважаючи, що йому загрожує швидке викриття.
І тоді Ед придумує новий спосіб, набагато безпечніший для нього. Він підсаджує голосуючих дівчат до своєї машини, завозить їх подалі, ґвалтує і вбиває. Це дуже просто. Перше таке вбивство, яке поклало початок новій серії, відбулося 7 травня 1972 року. Того дня Кемпер помітив біля дороги двох симпатичних дівчат, які голосували, і зупинився біля них. Ці дівчата були 18-річними студентками Мері Енн Пеш та Аніта Лучесса. Кемпер відвіз дівчат на занедбану дорогу, де без довгих передмов схопив поліетиленовий пакет і задушив їх. Мері стала першою, однак вона чинила запеклий опір, що розлютило Еда. Він дістав ніж і завдав дівчині кілька ударів, після чого перерізав горло. Всю цю картину спостерігала Аніта, замкнена на задньому сидінні. Якби вона була трохи спокійніша, їй, можливо, б і вдалося врятуватися, але незабаром після подруги Аніта була вбита. Кемпер склав тіла в багажник, загорнувши їх у плівку, відвіз їх додому і сховав у своїй кімнаті. Пізніше Едмунд зробив розтин тіл, а також обезголовив їх. Зробивши кілька фотографій, він відвіз тіла в гори, де закопав їх недалеко один від одного, окремо від голів. Одна з них була знайдена в серпні, що дуже занепокоїло Кемпера. Він думав, що такий спосіб позбавлення від жертв є досконалим. Згодом труп Мері Енн Пеш був знайдений і ідентифікований, але тіло Аніти не було знайдено, злочинець не пам'ятав точного місця поховання. Минуло кілька місяців, і Ед знову вийшов на полювання 14 вересня 1972 року. Його жертвою стала 15-річна японка Еїко Ку. Так само, як і попередні жертви, Еїко підсіла в машину до Еда, голосуючи біля узбіччя, але цього разу вбивство було скоєно з набагато більшою жорстокістю. На думку Кемпера, минулого разу дівчата загинули занадто швидко, вбивця довго і болісно душив дівчину, після чого вона вже була мертва, сильно побив труп. Кемпер ще довго грався з тілом дівчини, а потім відвіз його додому, поклавши труп до себе в ліжко. Кемпер сам ліг поруч і заснув. Наступного дня Ед відрубав руки і голову від трупа, а з ним в багажнику поїхав на обов'язковий огляд до психіатра, де справив на лікаря гарне враження, який оголосив Кемпера повністю вилікуваним і закрив його медичну справу. Спокійною душею вбивця виїхав, щоб поховати тіло Еїко і втопити в океані її руки і голову. Перед наступним злочином Кемпер чекав кілька місяців, побоюючись підозр. Однак не було жодних ознак того, що його підозрювали, і маніяк неймовірно наважився.
Він відправився в магазин зброї, де заповнив анкету на купівлю вогнепальної зброї. Звичайно, Ед приховав свою судимість та психічні розлади, і його дані ніхто не перевірив. Безпечно оформивши всі документи, вбивця придбав нову зброю – пістолет калібру 22. Того ж дня, 8 січня, він використав його, коли 19-річна Сінді Шелл стала новою жертвою серійного серіалу. Кемпер діяв у стандартному порядку, підсадив дівчину в машину, завіз у глушину, де він вчинив вбивство. Маніяк викинув Сінді з машини і вистрілив їй в голову. Дівчина померла не так болісно, як її попередниці, але її тіло чекала подібна доля. Злочинець відвіз його до себе додому, де зробив розтин, обезголовив труп, а з голови вийняв кулю. Вагомий доказ того, що він купляв пістолет на своє ім'я. Саму голову маніяк залишив собі на пам'ять, якось сховавши її на задньому дворі і періодично діставав, щоб насолоджуватись поглядом свого трофею. Частину тіла вбитої дівчини були знайдені наступного ж дня, що внесло в розрахунки вбивці деяку помилку. Він розраховував, що і це вбивство було скоєно ідеально. Варто визначити, що маніяк дійсно поводився дуже грамотно, вчиняючи злочини акуратно і безпомилково. Окрім завидної інтуїції, везіння та холоднокровного розрахунку, Кемпер мав ще одну вагому перевагу. Серед поліцейських міста у нього є багато приятелів, з якими він любив посидіти в барі за кехлем пива. Саме там вони розповідають Кемперу про те, що робиться в місті, і як, що розслідує поліція. Злочинець дізнається і про хід розслідування вбивств, скоєних ним самим, і про плани поліції на найближчі дні. Ед розуміє, що слідство рухається мляво і детективи практично не мають жодних зачіпок. Дійсно, розслідування мало не увінчалося успіхом до того, як випадково були знайдені фрагменти тіла Сінді. Поліція не розглядала версію про те, що в місті Берклі та його околицях діє серійний вбивця. Крім того, як вже було сказано, сліди Кемпер чудово замітав. Слідство мало лише загальні міркування щодо особистості злочинця. Він обережний, поводиться природно, а його жертви – дівчата, які подорожують автостоп. На початку 70-х років це було максимум можливостей правосуддя. Тепер з незначних деталей можна зробити набагато більш детальний портрет вбивці, але Кемпер майже невловимий і він продовжує вбивати. 5 лютого після сильної сварки з матір'ю, з якою відносини погіршуються з кожним днем, Ед знову виходить на справу. Спочатку до нього в машину сідає 23-річна Розалін Торп, а після неї 21-річна Еліс Лью. Незважаючи на стандартний початок, події розвивалися дещо інакше.
ніж попередні вбивства. Кемпер не вивозить дівчат у глушину, ще в межах міста він стріляє в голову Розалін, яка сидить на передньому сидінні, і робить кілька пострілів у груди та живіт Еліс. Виїхавши з міста, вбивця перетягує тіла дівчат у багажник, а після прибуття додому відрізає їм голови прямо у дворі свого будинку. Наступного дня Кемпер заносить тіла до своєї кімнати, де розчленовує їх. Він знову дістає з трупів кулі, постійно пам'ятаючи про свою власну безпеку. З тієї ж причини маніяк вирішує кинути в океан фрагменти тіл, за допомогою яких можна було визначити особу вбитої. Знову склавши тіла в багажник, Кемпер відправляється ховати їх, але на дорозі з ним трапляється дуже цікавий епізод. За невелику несправність в автомобілі Кемпера зупиняється дорожній поліцейський, який, однак, майже не лякає Еда. Поліцейський може бути застрелений в будь-який момент, але вбивця цього не потребує. Патрульний відпускає Еда, не підозрюючи нічого поганого. Маніяк спокійно продовжує свій шлях, знову залишившись непідозрюваним. Після цього Ед, однак, робить невелику перерву. Наступне вбивство він здійснив лише 20 квітня. Знову ж таки, поштовхом до нового злочину стала сварка з матір'ю, хоч і цього разу вона сама стала жертвою. До цього моменту Едмунд вже патологічно ненавидів свою матір, яка справедливо засуджує спосіб життя сина. Кемпер не вчиться, не працює, по суті, сидить на шиї. Його ситуація була цілком влаштована, а доктори матері буквально збожеволіли Еда. Вбивця явно переоцінював властивості власної персони. Врешті-решт, чергова сварка закінчилася для Клер Стенберг дуже плачевно. Розлючений до межі, Ед вирішує раз і назавжди покласти край своєму приниженню і будь-що вбити ненависну маму. Дочекавшись темряви, маніяк не лягає спати, він проводить час перед телевізором, чекаючи, поки Клер засне. Близько 5-ї години ранку, переконавшись, що матір міцно спить, Кемпер озброюється молотком, пробирається в спальню до матері і вбиває її численними ударами молотком по голові. Біля бездиханного тіла він відрізає голову, який вимовляє все, що накипіло. Після вбивства Ед вирішує трохи поспати. Прокинувшись до обіду, маніяк дзвонить найкращій подрузі матері Сарі Хеллет і запрошує її на святковий обід.
Злочинець природно не думає про будь-який обід. Коли Сара приходить до будинку, він просто душить її, а потім робить з тілом акт некрофілії, яку Кемпер неодноразово практикував із попередніх вбивств. Після цього злочинець нарешті починає думати про те, як йому знову піти від правосуддя. Не знайшовши рішення, Кемпер просто сідає в машину і відправляється, куди дивляться очі. У дорозі Кемпер проводить майже добу без зупинки. Він уважно стежить за новинами, очікуючи, коли стане відомо про вбивство його матері, але інформації немає. Тоді Кемпер зупиняється в невеличкому містечку за 1000 кілометрів від місця злочину і з придорожнього телефону телефонує до шерифа. Вбивця зізнається, що він той самий вбивця дівчат і що близько доби тому він убив власну матір та її подругу. Вражені поліцейські спочатку не повірили Кемперу, адже вони часто випивали разом, але Ед наполягав на тому, що він маніяк. І буквально через 1,5 години після дзвінка був затриманий поліцією штату Колорадо. Кривава черга закінчилася. Едмунд Кемпер був визнаний психічно здоровою людиною, яку можна судити. На суді Ед розумно захищав себе, але це не врятувало його. Він був засуджений до 3 довічних термінів. В даний час Едмунд Еміль Кемпер III перебуває в лікарні для небезпечних злочинців.